Мої вітання на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 1 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломийській громаді розпочався навчальний рік. Шаную воїнів, біжу за героїв України. В Коломиї відбувся патріотичний забіг.
Ми не забули, ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати надалі.
Більше 400 дітей отримали допомогу напередодні початку навчального року від Карітасу Коломия.
Я чекаю этот пафейк.
Про це та інше детальніше далі. 1 вересня у Коломийській громаді розпочався навчальний рік. Цьогоріч вперше за шкільні парти сіли 686 дітей. А для 579 учнів, саме стільки в громаді одинадцятикласників, цей навчальний рік буде фінальним у школі. Наші журналісти завітали на урочистості у Коломийський ліцей номер 1 імені Василя Стефаника. Як усе відбувалося там, дивіться далі.
Для когось черговий навчальний рік. Та без сумніву, 1 вересня – це неабияка подія для першокласників, адже в їхньому житті розпочинається новий етап. Водночас цей день важливий і для педагогів, і для батьків, і для учнів усіх інших класів, наголошує директорка Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника Галина Максим'юк.
Вітаю всіх з величним святом, Днем знань. Попри війну, обстріли та безліч інших негаразд, цей день настав 1 вересня 2025 року. І ми розпочинаємо ще один навчальний рік, який принесе з собою багато нового, цікавого та важливого.
У Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника цьогоріч 4 перші класи. Світлана Андріюк, класна керівниця першого А, ділиться, щоразу, коли до школи приходять нові дітки, це для неї неабияка відповідальність.
Сьогодні хвилюючий момент для всіх батьків і для всіх дітей-першокласників, адже сьогодні вони вперше переступають поріг Стефаникового ліцею. Для них все вперше. Перша вчителька, перший ліцей, перша сходинка до такої нелегкої вершини до знань. Їх буде дуже-дуже багато. Ми вступаємо у навчальний процес у такий дуже важкий час для нашої країни. Під сигнали тривог, але ми надіємося, що в найближчі часи ми все здолаємо і над нашим учням доведеться вчитися у мирній країні і продовжувати і поглиблювати свої знання. Я, як перша вчителька, поведу їх в чарівну країну знань, де все їм допоможу, розкажу. Ми надіємося, що все буде в нас добре. Слава Україні! Героям слава!
Та ще більше сьогодні схвильовані батьки першокласників. Коломиянка Ірина, мама першокласника, каже, найголовніше побажання сьогодні – щоб усі українські діти зростали і навчались у рідній Україні під мирним небом.
Дуже рада, що в мене мій синочок першокласник. Вітаю всіх батьків Всю нашу країну, що має можливість сьогодні піти і урочисто так відвести наших дітей. Бажаю, щоб наші дітки гарно вчилися у достатку, такому спокої, щоб ми просто тішились, молились, що вони в нас є. Всього-всього найкраще.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Ми йдемо в перший клас.
Понад 400 дітей отримали допомогу напередодні початку навчального року від Карітасу Коломия. Благодійний фонд повідомив про завершення традиційної акції, яка має на меті підтримку дітей, які зазнали втрат через війну, залишилися без батьків або переживають важкі життєві обставини.
Щойно отримавши свій шкільний портфелик, дев'ятирічна Софія спішить робити розпаковку. Дівчинка натхненно розглядає всі подарунки.
Пенал. Іграшка. Ще одна іграшка. Бутилочка. Багато зошитів. Фарби. Гра. І пластилін. Пензлики. Альбом. Олівці. Ножнички. Клей ПВА. Ще фарби. Кольоровий папір, дощечка, наклейки, кольоровий папір і рюкзачок. Дякую людям, які прислали ось такий гарний цей рюкзачок.
Коломиянка Софія, уже четвертокласниця, ділиться, з нетерпінням чекала 1 вересня. Найперше, аби побачитись з друзями, а ще аби розпочати навчання в музичній та художній школах. Натхнення, планів і мрій у школярки хоч відбавляй.
Я мрію подорожувати, а ще щоб закінчилась війна.
Поділився своєю мрією і восьмирічний Михайло з Луганщини. Поки батько захищає Україну, хлопчик відвідує школу в Коломиї. Каже, мріє про 100 мільйонів. За ці гроші хоче купити дім із власним двором. А тим часом радіє отриманому шкільному портфелику від Карітасу.
Класне. Я чекаю этот портфелик. Я бажаю хорошого навчання.
Набори шкільного приладдя для дітей благодійний фонд «Карітас Коломия» видавав у кілька етапів. Більшість наборів зібрали завдяки щедрості благодійників. Частину пакунків передав «Карітас Юкрейн». Таку ж акцію реалізували «Карітас Городенка», «Карітас Косів», «Карітас Тлумач», «Карітас Верховина» та «Карітас Снятин». Окрім цього, напередодні 1 вересня 333 дитини отримали сертифікати на закупівлю шкільного приладдя у межах проєкту «Допомога дітям у потребі» завдяки підтримці партнерів з Карітасу Словаччини.
Перемога над тяжкою хворобою. З обласної дитячої лікарні виписали трирічного хлопчика, якому вдалося подолати гострий лейкоз. Історію зі щасливим завершенням розкажемо далі у сюжеті.
Позаду у Тимура 10 місяців важкої боротьби та хіміотерапії. Попереду щасливе дитинство.
Наразі ми відпочиваємо, будемо вести здоровий спосіб життя, будемо десь якийсь аквапарк, може, десь будемо їздити, таке відпочивати. В садик він не може наразі йти, а до школи він точно піде.
Сьогодні у дитячих онкологів свято. Їхньому маленькому пацієнту вдалося подолати гостру форму лейкозу.
Але він дуже чемний, гарний хлопчик, йому все вдалося побороти цю тяжку хворобу, яка відступила. Ми дуже раді. Сьогодні прекрасний день. Дуже люблю цей день, коли ми надуваємо шарики.
Про діагноз свого сина пані Юлія дізналася минулого року. У хлопчика раптово піднялася температура. Результати аналізів батьків шокували.
Дитина бігала, все було добре, дитина здорова була на мою мамину вигляд, на мамину точку зору. Але в один час піднялася температура дуже висока, 39,9, і не збивалась дуже. Ми здали розширений аналіз крові, і нам показало там погані клітини. І так ми дізналися, що у нас лейкоз.
Рідні Тимура вирішили боротися. Від ліжка сина пані Юлія місяцями не відходила ані на крок.
Було важко. Ми не розуміли, чого наша дитина, за що, чому. А потім помалу-помалу ми змирилися і лікувалися.
Кожного дня це велика праця не тільки лікарів, але й медсестер, також батьки, важливо догляд за дитиною. Це тривало 10 місяців, поки була тяжка хіміотерапія.
Поряд з рідними не лише медики, а й ті, хто свого часу також переміг рак. Софія Микитюк з відділення дитячої онкогематології виписалася 11 років тому.
Ну так співпало просто, що я лягла якраз на обстеження на 2 тижні, і я познайомилася з Тимуром, з його мамою, і так от потрапила на це свято. Я прийшла підтримати, чисто випадково так сталося. Я вважаю, що це важливо, але на той момент мені такої виписки не робили.
Ще рік Тимур буде приймати спеціальні ліки, аби хвороба не повернулася. Опісля на нього чекає реабілітація.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. У Коломиї відбувся патріотичний забіг на вшанування пам'яті загиблих захисників. Цьогоріч офіційно зареєструвалися майже 500 людей, проте учасників було значно більше.
Більше у сюжеті моїх колег.
Шаную воїнів, біжу за героїв України – це щорічна всеукраїнська подія, яка вже у восьме відбувається у громадах країни. Це не просто спортивне змагання, а ініціатива на вшанування пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за свободу та незалежність України. Коломия всі ці роки долучається до всеукраїнської акції, розповідає ініціатор та організатор перших забігів у Коломиї, ветеран російсько-української війни Андрій Балацький.
Перший раз ми зініціювали у 2018 році, на превеликий жаль, кількість учасників, за кого ми біжимо, на превеликий жаль, збільшується, але і збільшуються люди, які вшановують, приходячи на дані заходи і долучаючись своєю присутністю, вони показують підтримку рідним, що найважливіше, адже кожна родина повинна твердо розуміти, що ми не забули, ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати надалі.
Сьогодні Андрій Балацький біжить за героя Мирона Забарила.
Це мій командир, скажімо так, ще в 2021 році він також приймав участь в цьому забігу, але, на жаль, клята русня після початку повномасштабного вторгнення забрала його.
Долучились до забігу друзі, родичі, знайомі героїв, усі небайдужі. Підтримали представники силових та інших державних структур. Серед учасників і очільниця місцевого відділення пенсійного фонду Галина Григорчук. Вона біжить за героя Романа Григорчука.
Наш колектив долучився сьогодні в всіх територіальних громадах цьому забігу. Саме завдяки їм вони віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні працювати, жити. Це дуже важливо, тому віддати честь, шану людині. Я не знаю, чи сьогодні за Романа Дмитровича хтось біжить. І тому сьогодні наші колеги навіть біжать за тих, які поховані на території нашої громади, але родом вони з інших регіонів, інших областей. Так сталося в житті, ми їм вдячні, їм низький уклін за те, що вони віддали своє життя, першими були в рядах за те, щоб ми жили в вільній, незалежній нашій державі.
Серед учасників забігу і американець Бен Гофман. Він переїхав зі Сполучених Штатів і зараз живе у Коломиї. Бен працював в Україні над музичним відео і прийняв для себе рішення, що житиме тут. Про такий пам'ятний забіг дізнався від друзів і без вагань долучився. Сьогодні він біжить за героя Петра Синюка.
So I always want to help in any way that I can.
Я завжди хочу допомогти, чим можу.
We have a new employee and now a new friend, Yulia, who works with us, and she told me about the run today.
Мої друзі розповіли мені про такий забіг. Зізнаюся, що я не знав, що робитиму тут. Проте прийшов, аби показати свою підтримку Україні так, як я можу.
I didn't know what I was doing, honestly. I came here to support in any way that I can and was given this number plate for Petro, and I'm running for him today.
І ось мені видали цей номер. Сьогодні я біжу за Петра. І хоча я нічого не знаю про нього, але це однозначно честь для мене.
I do not know anything about him, but I am certainly running in his honor.
Такі забіги – це нагадування про подвиг і велику жертву, яку зробили наші герої, захищаючи Україну. І сьогодні для родин дуже важливо, аби про їхніх татусів, синів, братів, чоловіків пам'ятали і по-справжньому цінували цей подвиг, наголошує пані Ганна, дружина загиблого на війні коломиянина Володимира Островського. Сьогодні за батька біжить їхній син Дем'ян.
Ми долучилися до забігу у Другому році, адже мій коханий, мій чоловік, тато нашого сина Дем'яна, який сьогодні буде бігти саме за нього в пам'ять за свого тата, тому що він загинув 12 березня 22 року при обороні Києва. І вже третій рік поспіль ми вшановуємо пам'ять, показуємо місту, що є люди, є справжні герої, які залишили свої домівки, залишили своїх коханих, залишили своїх дітей, тоді ще з посмішкою, і пішли воювати саме за них, за сім'ю, за Україну. І зараз ми тішимося насправді, що є такі заходи, які бережуть пам'ять про наших героїв. І дуже прикро, що багато наших містян, коломиян трішки стали байдужими за ці 11 років війни. Ось, і хочеться, аби більше було розуміння і все-таки підтримувати наших хлопців на передовій, адже їм зараз найскладніше.
Коломиянка пані Наталія прийшла на забіг підтримати сина. Він біжить за її дядька, героя Валерія Кривду.
Завжди біг його сина, в нього троє синів, то що їх зараз немає на території України, і зараз біжить мій син. Це велика пам'ять, їх не повернути, але вони завжди мають залишатися в наших серцях.
Окрім забігу, для заходу підготували виставку «Прикарпаття пам'ятає своїх героїв», де можна було дізнатись більше про мешканців нашої громади, які віддали життя, захищаючи Україну.
Щоб кожен учасник, хто біжить і просто прийшов на захід, міг ознайомитись з біографією наших героїв. Для вшанування пам'яті знали, крім прізвища по батькові, навіть коротку біографію, чим людина займалася. Кожен загиблий – це герой, який якось доклався до розвитку нашої громади. Ми їх повинні пам'ятати.
Цей забіг у Коломийській громаді був не лише проявом пам'яті до загиблих. Під час дійства згадали полонених та зниклих безвісти захисників і захисниць. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події НТК.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин. Вітаю педагогів, батьків та дітей з початком нового навчального року. Хай він буде мирним для нас усіх. Побачимось.
Ще більше керамічної плитки та сантехніки. У Коломиї відкрили магазин всеукраїнської мережі «Агромат».
Для того, щоб в Коломиї було більше краси для вашої ванної кімнати.
Компанія «Агромат» понад 30 років на ринку України. Працюють і за кордоном. В асортименті усе для стильного і якісного ремонту ванних кімнат та й не тільки.
Плитка, сантехніка, підлогові покриття, освітлення і меблі.
У Коломиї працюватиме магазин «Агромат» у торговому центрі «Пілот», який також розпочинає свою роботу. Його засновниця та керівниця Оксана Табанюк каже, це справа у пам'ять про її чоловіка, знаного пілота Ігоря Табанюка.
Я вирішила на честь нього назвати цей пілотський проект, який буде називатися «Торгівельний центр Пілот».
В асортименті магазину сантехніка, меблі, освітлення, а ще керамічна плитка від провідних виробників, продовжує Оксана Табанюк. Тут можуть створити ексклюзивний дизайн-проєкт для вашої ванної кімнати, а ще доставлять товар клієнтам. А з нагоди відкриття «Агромату» у Коломиї до 7 вересня діють знижки до 30% на увесь асортимент.
Тому поспішайте до нас.
Оксана Табанюк наголошує, цей проєкт не просто магазин, це втілення її мрії, до створення якої доклалось чимало фахівців, зокрема і її команда.
Яка мене підтримала, і без них би я нічого не змогла. Я за «Агроматом» працюю 25 років, і тому я дуже казала, що ми повинні відкрити в Коломиї щось таке грандіозне і масштабне.
Працює «Агромат» за адресою Коломия, Карпатська, 20А.